Для мене персональний бренд – це те, що тебе люди, коли тебе бачать, принаймні знають, хто ти і що ти робиш. Ну, це вже є певний бренд, тобто за прізвищем вже стоїть якась діяльність. Це означає, що в тебе є бренд. І там така друга тема, вона дуже пересікається з темою як репутація, це що про тебе думають. Тобто, да, є там люди, і про них там відразу є там, да ні, з цим краще мати, не мати справ, з цим краще мати справ. Тобто, мабуть, сумісність е, діяльності, що про тебе знають, плюс репу, е, твоєї репутації на ринку е, чи в певних колах, вона дає ту комбінацію, що людина, коли чує твоє ім'я чи прізвище, навіть не знайома з тобою, вже має про тебе якесь уявлення. Тому, відповідно, персональний бренд в бізнесі дуже допомагає як в плюс, так і в мінус. Бо коли з тебе нічого не знають, ну, ти такий трошки дисконтований, а коли тебе знають, що ти прям дуже крутий, то до тебе вистраюється черга, і тоді